Ранкова традиція Ужгорода – це кава, причому пити її вдома не прийнято. Перед роботою більшість мешканців міста забігають до численних кав'ярень.
Заходь.
Тут вам скрізь кажуть, закарпатська кава найкраща.
Кажуть, що в Закарпатті кава найміцніша. Ми звикли до нашої, нам львівська не така, взагалі не така.
Каву в Ужгороді прийнято пити на ходу, отак буквально стоячи, на свіжому повітрі. М. Боже, яка краса.
Кава на смак і справді дуже міцна. Після київської аж серце починає битися швидше. Тепер цікаво подивитися, а де ж її таку обсмажують. Для цього виїжджаємо на декілька кілометрів від міста.
Кавові зерна з-під гори Кіліманджаро, з Нікарагуа або навіть з Індії правильно вміють обсмажувати саме в Ужгороді.
Спочатку зерна очищують від бруду і засипають ось до цієї машини. Вона хоч і робить усе автоматично, але за процесом постійно має наглядати професійний обсмажувальник. А от найкрасивіший етап виробництва довірили мені.
Ух ти! <laughs>
Потім зерна охолоджують і ще раз перебирають від сміття і фасують ось в такі пляшки. Тут кава має трохи відстоятись.
Так пахнет настоящий свежий кофе.
Це просто неймовірний аромат. І дуже шкода, що камера його вам передати не може.
А до ароматної кави в Ужгороді нам порадили спробувати місцевий десерт.
Якщо ви на дієті, то до Ужгорода вам краще не їхати. Ви тільки подивіться, яка тут краса. Я би залишилась тут жити.
У цих тістечок один автор – відомий шалений кондитер Валентин Штефаньо. Ялинка з шоколаду, декількаметрові торти і навіть весільна сукня із тістечок – усе це його рук справа.
Якщо з Києва везуть київський торт, то тут є свій фірмовий. Його також вигадав Валентин Штефаньо. Він має назву Ужгород. На коробці коротка інформація про місто, але найкраще там, усередині.
А цю страву з Ужгорода ви з собою забрати не зможете, але спробувати її тут треба обов'язково. Це бограч, угорський гуляш. Як його готувати, нам показує кухар місцевого ресторану Віталій.
В першу чергу телятина, болгарський перець, морква, цибуля, зелер, сельдерей, селера, да.
Угу. Ага. І скільки готується бограч?
Ну, весь етап приготування бограшу години дві. Ми кидаємо, да, цибульку нарізану.
Цибульку. Прямо туди всередину, так? Да? Ох, як тут гаряче.
Після овочів у казан відправляємо спеції, м'ясо і заливаємо усе водою. Тепер потрібен час на тушкування.
І швиденько помішуємо, тушкуємо хвилин дванадцять-п'ятнадцять, щоб м'ясо підсмажилось.
Дві години нелегкої праці і мій перший в житті бограч готовий.
Дивіться, якого смачного бограча я наварила. Ну, ми, ми.
Мм. Смакота.
Окрім бограча, Ужгород запропонує вам ще чимало цікавих страв, назви яких вам доведеться розшифровувати разом з офіціантом.
Тільки послухайте, що тут є. Наприклад, різанці, гомбовці, кремзлики, дарабчики. А сніданок взагалі називається фриштик.
А завтра рекламувати своє місто будуть самі мешканці Ужгорода, а вони ох, як його люблять. Дивіться продовження «Мій щоденник. Місто Ужгород».